Дивись, Разведос очень адекватный специалист, очень адекватный. Он знает, что делает, скажем так. Ми в нього навчалися, тобто всі вправи, які я вперше в житті випробував на собі стрілецькі, від Разведоса. Тобто він не дурак, він доволі хороший спеціаліст, і нічого він не може казати іншого, тому що він живе на території Російської Федерації. Дивись, так само, як і ти, ти живеш в Україні. Якщо ти скажеш, що Зеленський дурак, то ти ніколи з ним за руку не привітаєшся. Так спрацює система. Ну, тобто ти не маєш закапувати себе в лайно по вуха, ну, тому що ти живеш в цій країні, ти займаєшся конкретно її благоустроєм, тобто платиш податок, тобто прямо чи опосередковано, ти все одно відповідальний за країну. І Разведос відповідальний за злочин Російської Федерації. Тому, якщо він буде проти російського режиму, він буде відповідальний за злочини України, нібито над росіянами, тобто які йому просто приш'ють в ході кримінальної справи, яку сфабрикують. Вот. Сподіваюся, ти мене зрозумів. Тобто він інакше казати не може. В нього є інтерв'ю з Руденко. Руденко — це хлопець, який після цього інтерв'ю вилетів з армії Сполучених Штатів. Вот. Тому, в принципі, я зараз в армії не служу. Навряд чи вас виганять, якщо ви хоч скажете щось хороше про Разведоса з української армії. Але ось моя позиція по ньому така. Необхідно вивчати ворога, тому що ворог завжди вивчає нас. Так як у нас є значна перевага над ворогом, ми розуміємо їхню мову. Я не вважаю за необхідне нехтувати їхнім знанням. Є Константин Конєв, у нього є з Разведосом інтерв'ю, є 715 Тім, дуже популярний канал. Багато людей прийшли у військо завдяки ним, в військо українське, тому все ж таки не потрібно тут бути однозначним. Те, що він дарує футболку з буквою Z, це майже те саме, що у нас подарувати своїй доньці футболку з українським гербом. От як би так. У мене ніколи не було української символіки, чохлів, прапорців на автомобілі. Ну, тобто, є дуже багато речей, які звичайному нормісу про мене будуть незрозумілі. От, наприклад, я не люблю, коли от проїжджає колона з полеглим героєм, тому що я би не хотів, щоб мене так везли. Є дуже багато таких речей, про які ви навіть не здогадуєтеся, і політичні мої погляди доволі специфічні. Що те, що зараз роблять, це псевдоукраїнізація. Тобто ті, хто реально сильні чоловіки, і вони реально розуміють свої інтереси, вони не будуть в цьому приймати участь. А ті, на кого це розраховано, це слабкі люди, які не корисні.